Доброго дня, мене звати Сардур, я фізичний терапевт неврологічного відділення лікарні Святого Мартіна. Сьогодні я вам розповім про те, як ми лікуємо наших пацієнтів, як ми їх приймаємо і як проходить весь цей процес. В нашому відділенні є два кабінети ЛФК та кабінет ерготерапії і масажний кабінет. Коли до нас потрапляє новий пацієнт, ми обов'язково робимо тестування його стану за багатьма шкалами та оціночними таблицями. Ми заміряємо кути його руху, то наскільки він самостійний, яка в нього є сила м'язів і багато іншого. Ми завжди використовуємо методики, які базуються на доказовій медицині, і використовуємо завжди протоколи лікування західних спеціалістів та із західної практики. Після того, як ми зробили повну оцінку стану хворого, ми переходимо до одного з найважливішого етапу у лікуванні – це вибір короткострокових і довгострокових цілей. На мою думку, це один із найважливіших, тому що це дуже добре і мотивує пацієнта, і дуже добре можна цим оцінювати його стан. Пацієнт знає, до якої ми мети рухаємося, і робить все для того, щоб її досягти. З пацієнтом обов'язково обговорюється його режим дня, його відпочинок та кожне його заняття з фізіотерапевтом, ерготерапевтом, психологом, якщо потрібно, навіть з логопедом. Ще б я хотів би наголосити на тому, що своєчасна реабілітація впливає на лікування та подальшу якість життя.